А дивіться, яка в мене є машина. Kia Sportage дві тисячі сьомого року, бензиновий двигун, передній привід, свіжо пригнана з Європи, розмитнена і сертифікована. І я заявляю, що вона вся в рідній фарбі. Зараз будемо перевіряти, будемо перевіряти. Давайте швидко тако, щоб хоп-хоп, щоб відео не затягувати. Що ми маємо? сто п'ятнадцять. Хто там понімає, це все оригінал. сто шістнадцять, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто шість. Тут не перевіряється пластик. вісімдесят шість, дев'яносто чотири, сто чотири, дев'яносто вісім, сімдесят вісім, вісімдесят три, вісімдесят три, сто два, сто сім, е, вісімдесят шість, сімдесят дев'ять, вісімдесят три, дев'яносто три. Не бачу, сто чотири і капот сто тринадцять, сто тринадцять, дев'яносто сім, сімдесят дев'ять. Оригінал, оригінал. Дивіться по ржавчині. Всі вуголочки, все просто як має бути. Гарно. Я вважаю, прям не то, що гарно, прям ідеально. Для дві тисячі сьомого року. Тут у нас що? То є бруд. Ну як смазка якась була, не бруд, а то якась смазка. Не вимивали її для того, щоб воно собі було, робило свою роботу. Дивіться, все так, як має бути. Не ржавчинки і не натіків на неї. Так, так. І хто знає в Kia Sportage де ще є ржавчинка може бути? Правильно. Капот є така штука. А тут що? А тут просто ідеально. Все як має бути. Краса, краса. Він-код для перевірок кому потрібен. Kia Sportage дві тисячі сьомий рік, весь в рідній фарбі. Передній привод, двохлітровий бензин, розмитнений, сертифікований. І буде скоро твій. <laughs> Всім гарного дня!